Давайте так, я хочу, щоб ми поспілкувалися. Єдине, що я боюсь, що може не виникнути питань в кінці. Давайте такі зробимо експрес-опитування. В кого є вже завчасно питання якісь, і будемо планувати, скільки часу залишити на запитання. Просто руки підніміть, ну, нічого не, ніхто не зобов'язує. А, ну я понял. Ну, може, я будемо сподіватися, що в процесі виникне. Значить, з приводу, давайте почнемо з депутатства. Як стають депутатами? Я думаю, що багато в кого з вас такі ідеї, думки є, і це дуже добре, я вас цьому заохочую. Моя, мій, мій шлях почався з того, що в університеті на першому дзвонику, чи як це там називається, до мене підійшла заступниця декана і каже, ти будеш старостою групи. Я такий, ну, <laughs> ну, ну не знаю, чи потрібно мені це додаткове навантаження. Порадився вдома з мамою, там, з друзями. Ну, каже, треба, напевно, треба, бо це ж, ну, староста, це круто. Ну окей. А потім староста за посадою входив в студентську раду факультету. А, але я навчався на факультеті прикладної математики і комп'ютерних технологій на програміста. І наш факультет дуже не любив інші факультети, особливо гуманітарні, тому що в нас ж були, ну, найбільш, як ми вважали, інтелектуальні, такі ґрунтовні, наукові люди, а там якась балаканина, ні про що, ця вся гуманітарщина. І ніхто не хотів з студентської ради факультету йти в студентську раду університету, тому що, ну, я не знаю, чи у вас є студентське самоврядування, але, ну, в моєму університеті студентська рада університету формувалась з представників факультетських студрад. Ну і я, а я, а я такий був запальний, ну ще й такий сноб. Я кажу, я піду і я там всім розкажу, як жити. Взагалі, ну, типу, я цих гуманітаріїв перевиховую, тому що ми, математики, програмісти, ми дуже круті. От, і так я попав в студентську раду університету. А потім виявилось, що, <laughs> що це цікаво. І, і якось я трансформувався дуже швидко, перетворився з супертехнічного, з такого фізико-математичного персонажа в дуже навіть гуманітарного любителя дебатів, дискусій, заходів публічних, різних там івентів, конференцій. Ну, тому що ради, студради, вони ж займаються цими, цими питаннями постійно. Ну, якось воно пішло. Я потім з студради університету я потрапив в раду при Міністерстві освіти, потім в раду при Фонді народонаселення ООН, потім в заступником голови молодіжного парламенту області. Ну і виходить, що ну, це все відбувалося протягом навчання. Я хочу ще підмітити, що я був в п'ятірці кращих на потоці, тобто це не шкодило навчанню. Тобто програмування, п'ять видів математики, фізика, це все воно йшло паралельно з організацією заходів, цими всіми дискусіями, дебатами і обговоренням поправок в законодавство. Ну, тоді це було на захист студентів, на розширення повноважень студсамоврядування. І до п'ятого курсу цих всіх скажімо так, переміщень в різні представницькі органи при різних інших органах. Мене настільки так все це захопило і зацікавило, тому що це, це динаміка. А чому б не програмувати суспільство? Ну, тому що я, я тоді дуже добре розбирався, ну і зараз, в принципі, якщо взятись, то, думаю, наверстаю, в програмуванні, і мені, я побачив дуже чітку аналогію між тим, як програмується життя суспільства за допомогою певних наративів, ну, неформальним шляхом, да, певних ідеологій, а з іншого боку, за допомогою законів, тому що закони – це фактично програмний код для функціонування держави чи різних інституцій. Так само, як і, в принципі, ідеологія, це теж програмний код, вона просто працює на, різ... на іншому рівні. Ну, я подумав, що, напевно, що потрібно мені трошки трансформувати своє спрямування, і тоді я вступив на другу магістратуру вже в Академію держуправління, на спеціальність публічного адміністрування. І з того часу почав працювати помічником депутатів, проводив пару виборчих кампаній, мажоритарну в тому числі, консультував політичні партії, розробляв стратегії, потім працював в аналітичних центрах. Ну, але це все маленький проміжок часу, бо я не такий старий. Просто що воно дуже швидко все змінювалося. І е, в дев'ятнадцятому році, відповідно, е, мене запросили в, в партію «Слуга народу». Але е, іронічно те, що я до того, як Зеленський висунув свою кандидатуру, працював е, на іншу політичну силу в якості продакт-оунера, ну, тобто людини, яка керувала проєктом розробки системи для всенародного обговорення політичної програми і проєкту нової Конституції. Може, навіть здогадаєтесь, з ким це я працював. І ми розробили дуже крутий великий софт, залучили там сотні, навіть тисячі учасників цих всіх обговорень, а потім з'явився Зеленський, і все змінилося радикально. Ну, тобто ті плани, ті, те бачення того, як буде розвиватись політична кар'єра і політичне життя, вони змінились вмить, тому що на арені з'явився інший гравець, який змінив цю ситуацію. Вот, от, от, такі, от, от так я прийшов в політику. Таких шляхів може бути багато, але тут що я хотів донести, що дуже велику роль грають випадковості, які ти вчасно розпізнав і встиг конвертувати в свої, в основи своєї життєвої стратегії чи свого плану. Да? Тобто важливо іноді просто розпізнати шанс чи можливість, бо життя складається з ймовірностей. Ми не можемо нічого прогнозувати і планувати завчасно, ми, але ми можемо постійно моніторити ймовірності того, що саме ця дія, ця можливість, ця ставка, вона перенесе, приведе нас до успіху. Більше того, ми, ми, окрім того, що ми можемо розпізнавати ці ймовірності, ми можемо ще їх створювати. Ну, тобто ми можемо допустити, що знаходячись в такому-то колі спілкування, відвідуючи такі-то місця, читаючи таку-то літературу, Цікавлячись такими-то сферами і так далі, чи там користуючись такими технологіями, програмами і додатками, ми збільшуємо ймовірність а, виконання, досягнення тієї чи іншої цілі. Таким чином, переміщуючи себе в певні кола спілкування, в певні види, в галузі знань, в певні навіть фізичні місця проживання, тому що місце часто визначає а, згустку, підвищення ймовірності успіху. Управляючи цими ймовірностями, можна на, на, ну, радикально збільшити можливість власного успіху. Значить, друге, що я хотів донести, що неважлива саме початкова галузь спеціалізації. Неважливо, яку ви вибрали спеціальність першочергово, чи що вас цікавило в минулому році, чи зараз, все одно можна все змінити. І ці зміни можуть відбуватись дуже швидко, за декілька років ви можете повністю переорієнтуватись. Головне, щоб була мотивація і, ну, якась, якась ну, там, базова здатність до освоєння нових знань, навичок і іншого. Тому всі двері, в принципі, відкриті, особливо для тих, хто молоді. Коли вас, ну, причому молоді — це ж не тільки, та тут є багато, ну ладно, ми не будемо <laughs> заглиблюватись в це питання, тому що, ну, окей. Тут, ну, але важливо, що молодість – це не тільки фізична сила, енергія і час, це ще й сприйняття іншими людьми людей. На молодь часто роблять ставку, тому що це проєкт, це, як знаєте, стартап на ранній стадії. Ти можеш набагато більше отримати, якщо ти зайдеш, якщо ти підтримаєш, якщо ти станеш співакціонером цього стартапу на ранній стадії. Молодь активніше інвестують. Молоді більше відкрито дверей, ніж людям вже старше, тому треба ці можливості використовувати зараз. І недоспані ночі, якісь втрачені там можливості розваг чи там відпочинку зараз – це величезна інвестиція в майбутнє, тому що потім це все можна наверстати, але якщо не скористатися цим моментом, коли всі двері відкриті, то можна потім не мати ресурсу для того, щоб вже кайфувати від життя далі, там, ну, через десять років, наприклад. Тому тут е, треба такий баланс знайти все ж таки. Я, ну, бо я сам, сам тусовщик і е, в університеті, та й зараз, ну, насправді я не упускаю можливості, але ну, е, проміняти майбутнє на тусовки – це така собі угода. Значить, в парламенті, тепер давайте пару, пару трошки про парламент. Чим я займаюся в парламенті? В парламенті дуже важливо знайти свою нішу. От коли приходять депутати, от, от уявімо собі, це, як, це дуже схоже насправді, навіть у нас жарти є, це дуже схоже на школу або на університет, але більше на школу, якщо чесно.
Також є парти, да? От всі сидять за такими партами, в тебе є сусід по парті, в тебе є сусід по комітету, і там сусід по партії і так далі. І такий мікрокосмос, бо ви варитесь в дуже замкнутому середовищі, у вас свої таємниці, свої якісь ну, внутрішні корпоративні жарти, така собі субкультура формується. І коли ти стаєш народним депутатом, потрібно вибрати свою нішу, тому що всі одразу хочуть, ем, хочуть взяти якісь дуже цікаві перспективні теми, або дуже хайпові, наприклад, або ті, в яких є багато зацікавлених сторін, ну, що це там комусь потрібно, можна потім спиратися на, на експертизу, ресурси, там, піар цих політичних груп, чи економічних груп, чи інших груп населення. І е, я вибрав е, декілька найбільш, мені здається, екзотичних ніш в цьому парламенті. Ну, це пов'язано, в принципі, з моїм майндсетом і з попередньою роботою як аналітика і футуролога, як да, сказали. Я, я не знаю, чи підніміть руки, хтось знає, що таке футурологія? Хто знає, давайте, хто знає, що таке футурологія? Одна людина з залу знає, що таке футурологія? Два, три, все. А, а футуризм? Ви знаєте, що таке футуризм? А взагалі, як ви вважаєте, є різниця між футурологією і футуризмом? Ну, <laughs> добре, ми ще трохи пару слів про це тоді я скажу. Е, значить, я вибрав е, нішу е, розвиток в парламенті і в інших органах влади спроможності до е, розробки форсайтів. Форсайт, знаєте, що таке форсайти? Розкажіть. Окей, давайте так, хорошо. <laughs> Значить, футурологія – це, назвемо, ну, хтось скаже, що це не наука, ну, це підхід. Це підхід до прояснення майбутнього, до погляду в майбутнє, скажімо так. Є прогнозування, це, це всі знають. Прогнозування – це екстраполяція, продовження певних тенденцій. Коли ми можемо взяти певні дані, вивести якісь закономірності і далі подивитися, як розвиватиметься, якщо ці закономірності будуть діяти і надалі, як зміниться тоді певна галузь, світ в майбутньому. Це прогнозування. Футурологія чи форсайти. Форсайти – це те, те ж саме, ну, тобто це теж погляд у майбутнє, але в умовах, коли немає чітких даних або тенденцій, які можна екстраполювати в майбутнє. Коли є багато невизначеностей. Коли може бути певні чорні лебеді або певні фактори чи тенденції мають великі, мають певні шанси на зміну. От, наприклад, в демографія чи клімат, чи навіть боргове навантаження держав. Це тенденції більш-менш прогнозовані. Можна зазирнути в майбутнє на десять років, в принципі, і, ну, там, далі, чим далі, тим туманніші ці екстраполяції, але на десять років, в принципі, зрозуміло, наскільки збільшиться населення, наскільки там... Але є сфери мало прогнозовані. От, наприклад, що буде з Росією в майбутньому? Це залежить від того, що буде з російським президентом, як, як себе поведуть партнери, як, як буде розвиватись війна в Україні, дадуть зброю, не дадуть, що буде з сепаратистськими рухами в певних регіонах Росії, чи вони там взагалі є і так далі. Тобто це, це така вже невизначеність. І тому, але ж з нею треба якось працювати, тому що державні стратегії, програми, вони ж мають розроблятись навіть в умовах, в умовах невизначеності. Відповідно, після Другої світової війни в корпорації РЕНД американській, це воєнна, воєнний аналітичний центр, був розроблений метод форсайтів. Це підхід до того, як за допомогою різних сценаріїв заглядати в багатомірне, дуже невизначене майбутнє. Зараз ця наука далеко просунулась, і в багатьох парламентах, і майже при всіх компаніях є форсайт-центри, які роблять такі прогнози. Навіть Рада з розвідки США кожних чотири роки робить свій форсайт, тобто чотири, ну, там, чи більше сценаріїв розвитку майбутнього світу. І ці, ці сценарії описують лише поле можливостей. Може бути так, може бути так, може бути так, але все одно вони дають певні вхідні дані для політиків, для е, очільників корпорацій, для того, щоб планувати роботу своїх інституцій, які вони очолюють. Ну, а в Україні такого не було. На жаль, були окремі ініціативи. В попередньому парламенті була навіть тимчасова комісія з питань майбутнього. Всі, всі сміялись над цим оксюмороном. Тимчасова комісія з питань майбутнього. Ну, звучить цікаво. І я з колегою вирішили добитися того, щоб всередині секретаріату парламенту функціонував постійний сектор, постійний структурний підрозділ, який би займався такими прогнозуваннями, форсайтами. Ми вже це зробили, зараз якраз найняли людей, зараз відбувається навчання, встановлення цієї інституції. Тобто і парламент наш тепер входить в п'ятірку європейських парламентів, в яких є такі, така спроможність. Тобто тут ми навіть випередили більшість країн Європейського Союзу. Плюс ми створили міжфракційне депутатське об'єднання «Стратегічний форсайт» і безпосередньо робимо такі дослідження. В минулому році ми спільно з британським парламентом зробили дослідження сценарію майбутнього України до дві тисячі сорокового року. Ну, звичайно, що більш-менш ну, таким, ну, достовір, тут слово навіть достовірний не підходить, а ті сценарії, які можна, горизонт, якому можна довіряти, це років п'ять. От все, що далі п'яти років, воно вже таке дуже туманне. Але все одно потрібно дивитись далі. Зараз ми розпочали ще одне дослідження з іншими партнерами. Ну, британці до нас під'єднаються на, на фінальній стадії цього дослідження.
Коротше, ми показуємо, як можна спільно з іншими парламентами, інституціями, наприклад, ми працювали з ю ен ді пі, це програма розвитку ООН. Зараз працюємо з фондом відродження і ен ді ай, це National Democratic Institute of America, в цих дослідженнях. Тобто ми формуємо зв'язки і такі, таку мережу співпраці з іншими інституціями, іншими країнами саме в цій галузі. От така от ніша, мало кому відома, але, повторюсь, в більшості солідних інституцій ця спроможність є. В Європарламенті є відділ, є відділ форсайту, в Єврокомісії взагалі окремий і так далі. Значить, друга ніша – це віртуальні активи, або всі знають це як крипто, криптовалюти. Да? Я коли став депутатом, то в перший же місяць створив міжфракційне депутатське об'єднання «Віртуальні активи». Ну, тому що міжнародна назва криптовалют – це віртуальні активи. Криптовалюти – це лише підтип віртуальних активів, і це простонародна, скажімо так, назва. З того часу ми розробили і добились ухвалення спільно з Мінцифрою, потім Мінцифра створила і взяла на себе основну роль модерації і експертизи, але перший, перший драфт розроблявся якраз міжфракційним об'єднанням «Віртуальні активи» спільно з консалтинговою компанією. Далі Мінцифра підхопила, багато чого змінилось з того часу. Коротше, зараз лежить на підписанні, на підписанні, ой, на підписанні, підписаний лежить вже прийнятий чинний закон про віртуальні активи, але він не працює, тому що в перехідних положеннях потрібно було прийняти зміни до податкового кодексу, щоб не, не вийшло так, що всі операції з криптовалютами оподатковуються податком на прибуток, П Д В і всіми іншими податками. Ну, загальне сумарне навантаження було більше сорока відсотків на, на операції з криптовалютами. Це, ну, це абсурд повний, тому що е, операції з криптовалютами це, це спекулятивні операції. Ти маєш платити податки лише з різниці, з того, що ти за, за, заробив, а не з кожної транзакції, кожної, кожного обміну. Відповідно, цей закон не вступив в дію, і зараз е, зареєстровано ще два закони нових про віртуальні активи. Але я вам відкрию секрет, буде ще третій, який е, поєднає найкраще з оцих двох зареєстрованих. І, і ми фактично повністю перепишемо і змінимо вже ухвалене. Дуже важко, але просто, ну, це, це я, я розумію, наскільки це скучно звучить. Я це говорю для того, щоб е, привідкрити е, специфіку роботи парламенту. Да? То, типу, як, наскільки все може бути заплутано і абсурдно з боку виглядати, але що за цим стоїть? От ухвалений закон, але він не працює, тому що нема змін до податкового. Поки розробляли зміни до податкового, в Європарламенті вже прийняли регламент МІКа, ну це регулювання криптовалют, віртуальних активів на рівні Європейського Союзу. Відповідно, наш закон вже застарів. Він був прийнятий рік назад, він вже застарів, тому що в Євросоюзі вже інше регулювання. Відповідно, оці два, вони мають адаптувати зовнішнє європейське регулювання до нашого, але ці два окремо а, ну, не, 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 не впораються з цим. З двох буде зроблений один. І я сподіваюся, в цьому році буде ухвалений. Отак важко воно все йде. Почав, як я сказав, перший місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року, перший місяць каденції, і зараз вже п'ятий рік, і ви можете сказати, так нічого ж не зроблено. Але зроблено багато, але результати ось тільки, я, ми сподіваємось, до кінця року з'являться. Тому що система дуже, ну, велика і загальна. Ну і, і також я в парламенті, в антикорупційному комітеті, ну то зрозуміло, чим ми займаємося, думаю, ви юристи то слідкуєте за цим, за цими всіми баталіями, з деклараціями НАБУ, з САПом і так далі, то я вже не буду сюди занурюватись. І також я співголова міжфракційного об'єднання «Рівні можливості», це ми займаємось запровадженням гендерної рівності в Україні. Все, що залежить від парламенту в плані, ну там гендерна рівність – це основний наш фокус, але там ще є питання, пов'язані з рівністю інших вразливих груп, меншин і так далі. То можете задавати питання щодо цього. Ну, дуже-дуже цікаво. Зараз у нас тема ел ге бе те кю обговорюється дуже широко, цивільні партнерства, можливо, ви чули. Таке питання для, для українського парламенту важке. Звичайно, нікуди не ділось питання регулювання проституції чи комерційного сексу, воно дуже розколює суспільство, є багато різних підходів, можливо, ви чули про шведську так звану модель, є інші моделі, більш ліберальні, ринкові так звані, і там йдуть баталії, є дослідження наукові, які доводять ефективність шведської моделі чи іншої моделі. Тобто, ну, таке питання здавалося б, як проституція, але, але над його вирішенням працюють аналітичні центри, які е, аналізують причинно-наслідкові зв'язки, ефекти для різних груп. Наприклад, хтось каже, що перш за все потрібно захистити права споживачів. От є попит, люди є там, наприклад, які не можуть знайти собі таку можливість, ну, скажімо так, не на ринкових умовах, потрібна їм можливість така на ринкових умовах. А, а, а там шведська модель говорить, ні, перш за все потрібно захищати вразливі групи, тобто тих людей, які йдуть в цю галузь надавати послуги, тому що вони йдуть недобровільно, там не присутній добровільний вибір. В цій галузі неможливі ринкові відносини апріорі, тому що сам, сам мотив обрати таку, такий вид діяльності, він продиктований певними життєвими проблемами. І людина йде працювати в цю сферу, щоб фактично ну, якось впоратись з бідністю чи, чи певними життєвими обставинами. Тому споживачі якраз це Давачі – це вразлива група, яких потрібно захищати. Теж дуже така складна тема. Зараз, я думаю, що якщо попередньо, можливо, є якісь питання, а потім ще порція може бути чогось.
Дивіться, я знав, що питань у нас буде багато, бо у нас є люди, які мають свій YouTube канал, так, то їх цікавить суспільне життя. Доповнення дуже, ну, якби, ну, логічно і правильно, ну, як на мене, це моя особиста думка приватна, вона не відображає інтересів університету і таке інше, так, на проблему легалізації тої штуки, що ви говорили, так?
То що ви боїтесь слова? Скажіть, просто... просто...
Проституцію, легалізація, тобто це комерційна діяльність в нормальних розвинутих країнах. То є шведська модель, є таке поняття шведська сім'я,
Ні, це інше, це інше.
це інше, не пропагую. Але, допустимо, одному німецькому місту, якщо я не помиляюсь, портове місто, ну це традиційно, Гамбург, так, оця сфера діяльності дає десять мільярдів євро в рік.
Наукові, наукові дослідження.
В рік, тобто це велика. Так само Барселона отримує від туризму, умовно кажучи, але правда в місяць. Власне запитання зараз буде від вас. Так.
Та, у мене більш пристойне запитання по, власне, форсайту. Є такий документ відомий, який називається «Маніфест сталого миру», форсайтовий документ, над яким працювали провідні інтелектуали країни. Чи можете, будь ласка, сказати свою думку як форсайтер стосовно цього документу? Дякую.
Я не можу одну секунду не відреагувати. Я тоді два слова просто скажу, про що ми... Шведська модель – це якраз та, яку просувають ен джі о і всі правозахисні організації, які захищають жінок і вразливі групи. Її суть не в тому, що вона якимось чином... Її суть в тому, що адміністративна і кримінальна відповідальність застосовується саме для до споживачів послуг. Тобто надання послуг декриміналізується, таким чином люди, задіяні в комерційному сексі, перестають бути об'єктами полювання і шантажу для недобросовісних правоохоронних органів, а також перестають бути об'єктами стигматизації суспільства і уника... втрачається можливість отримати судимість, яка потім тобі руйнує все життя. Тобто тебе може занести якимось чином в цю галузь, але ти не маєш ризику отримати е, якусь статтю судимість чи притягнення до відповідальності, або сісти просто на гачок шантажу. З іншого боку, ті, хто намагається ці послуги купувати, Обкладаються спочатку, ну, там, декілька етапів. Перші там порушення – це величезні штрафи, а потім це кримінальна відповідальність. Таким чином пригнічується попит, але захищаються права тих, хто тим чи іншим чином потрапив в цю галузь. Тобто це жодним чином не комерціалізація. Є просто дослідження, я чому одразу сказав, є, є різні погляди, є дослідження, які показують, що вибір цієї професії не є добровільним. І, відповідно, не може бути ніяких, ніякого ринку цих послуг, ніякої легалізації як такої. Те, що з цього платяться податки, це так, але гроші не можуть, не можуть, скажімо, бути важливіші, ніж права і життя людей. Це так, помітка на полях. Щодо, щодо маніфесту іншого, якщо чесно, я глибоко саме в цей документ не вникав, тому що нас, ну, мене цікавлять більше дослідження інституцій, великих інституцій. Ну, тобто, там, от, наприклад, є форсайт Європейського парламенту, Єврокомісії, урядів різних країн світу. До речі, по Україні, коли почалась війна, дуже багато, ну, більше десяти таких форсайтів досліджень було. Ми сьогодні будемо про це говорити, до речі, з бізнесменами франківськими, більше якраз про розгляд цих можливих сценаріїв. Скажу вам так, що більшість цих сценаріїв не дуже оптимістичні для України. В Україні є дуже, дуже вузьке вікно можливості вийти з цієї ситуації в плюсі, ну або нормально. Причому ці виклики, вони не тільки пов'язані з війною, як не дивно, а ще й з післявоєнним, післявоєнною реінтеграцією людей, задіяних в бойових діях, постраждалих від бойових дій. Також великий виклик – це політична стабільність після війни, тому що після війни дуже дуже багато, ну це невідворотньо, ми бачили це в історії багатьох країн, багато спекуляцій на рахунок того, чи можна було уникнути, чи найкращим чином було зроблено все, щоб зберегти життя і перемогти. Ще не зрозуміло, яка буде конфігурація миру майбутнього, да, на яких умовах, в якому становищі буде Україна і так далі. І, але головний підхід форсайту – це те, що не буває поганих сценаріїв. Навіть якщо там, ви бачите, є базовий сценарій, оптимістичний, песимістичний, до речі, такі, такий підхід – це, це лише одна школа сценаріїв. Є інша школа, яка не, не називає сценарій взагалі ніяк, оптимістичний, песимістичний, яка просто дає простір сценаріїв, не даючи оцінку того, наскільки вони позитивні для, ну, для, для, для тієї організації, яка їх робить, ну, чи для об'єкту дослідження. А, ідея взагалі така, що навіть в найгіршій ситуації потрібно бути готовим, стійким і витягти максимум позитивного з най, найбільш негативної ситуації. Умовно кажучи, якщо ви знаєте, ну, якщо у вас є е, один зі сценаріїв про ну, певні тенденції, які нашкодять вашій галузі, вашому бізнесу чи державі, то ви можете завчасно до цього підготуватись. От там, умовно кажучи, знаєте, що виклики кібербезпеки невідворотні, дублюйте дані, перевозьте сервери, застосовуйте якийсь захист, не чекаючи цих, цих проблем. Знаєте, що будуть проблеми з демографією, а ми знаємо, наприклад, да, що в Україні будуть проблеми з демографією. Один підхід – це просто сподіватися, а українці всі повернуться, бо вони ж патріоти, от війна закінчиться і, і знову тут буде у нас сорок мільйонів. А, а, а інший підхід – це вже готувати політики щодо залучення мігрантів, розуміти, з яких країн, яким чином буде там здійснюватися промоція можливостей роботи і життя в Україні, які будуть вимоги, ну, там, наприклад, тестування, якісь екзамени, якісь, якісь ще програми інтеграції культурної, іншої в Україні.